Привіт всім! Вітаю вас на каналі Книжковий парк. Мене звати Ілона, і сьогодні я вам розкажу про дитячу книжку «Мій дідусь був черешнею» Анджели Нанетті. Ця письменниця італійська, вона е, взагалі за освітою журналіст та історик, е, медійник. Проте вона стала відомою завдяки своїм якраз дитячим таким щирим розповідям. І ця книжка, чому я за неї взялася? Тому що багато моїх знайомих, дорослих, перечитали її і були від неї в захваті. Е, зараз я знаходжусь в своєму рідному селі, відвідую дідуся і бабусю, і ця книжка реально от просто таке враження, ніби написана про них. Хоча книжка взагалі написана про вигаданого персонажа, італійського хлопчика, про його дитинство від першого імені. Але вона буде зрозуміла вам тільки в тому разі, якщо ви в своєму дитинстві хоча б трохи, хоча б якийсь період жили в селі. Напевно, більшість людей, які мали такий досвід, яких просто батьки відвозили до бабусі, або вони взагалі народились в селі, пам'ятають цей час як один із найкращих періодів у житті. Тоді, коли ми мали якусь таку безтурботність, величезні довгі дні, могли бігати в якомусь степу, насолоджуватись ягодами, залазити на дерево, падати з нього. І тут все це описується наскільки класно, при цьому хлопчик переживає певні трагедії, він вперше зустрічається зі смертю. Які ж плюси для себе цієї книги я визначила? Це підхід до верстки. Взагалі дуже приємно тримати її в руках, і тут зроблені такі цікаві дитячі ілюстрації, їх можна довго розглядати, от про що вони символізують. Наприклад, тут, де хлопчик буквально сприймав, що у його дідуся скалка в серці. Він думав, звідки ця скалка може взятися? Скалка з кактуса, з якогось їжака. Він їхав у машині і не розумів, звідки вона взялася. І якраз тут описується його перше пізнання в світу цих формулювань дорослих, цих бажань, висловлювань. Тут його дитяче розуміння світу стикається вже з дорослим, і він вчиться розуміти не тільки якісь позитивні моменти, а якісь складні періоди в своєму житті переживати. Це вже середина жовтня, сонце світить, тут прекрасний зав'ялий бур'ян, але це все наскільки круто, співають пташки. Я дуже рада, що саме зараз тримаю в руках книжку видавництва В С Л. Всі над нею старалися, помилок ніяких я не знайшла. Авторка впоралась прекрасно, перекладач змогла передати всі ці емоції, і мінусів в цій книзі я взагалі не знайшла. Я раджу її як дітям, але підліткового віку, так і дорослим людям, тому що якщо ви хочете повернутися в той прекрасний день свого дитинства, коли ви відчували прекрасні емоції, то ця книга – це реально те, що вам потрібно. Я не ставила собі за мету робити докладний огляд, та він тут і не потрібен, тому що книга, по суті, дитяча. Я сподіваюся, що я вам дала базове розуміння про неї і викликала бажання її прочитати.
Дід,
Оце ось дід приготовив лощу, даже заволочив учора. Под часник. Скопав, копав.
так уже пора часник садить?
А я ж на зиму часник садовий.
А то виросли в городі, нічого не знають, що де посадить.